Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військово-політичні теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Павло Лакійчук, військовий експерт та керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Рада вітати вас, пане Павле. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день навзаєм.
Пане Павле, спасибі, що підключилися. Пропоную от із чого розпочати. З'явилася напередодні заява від Володимира Зеленського. Він говорить, що війна, гаряча фаза, можливо, завершиться вже на початку 2026 року. Це він сказав, звертаючись до керівництва Кіпру, говорячи, що за вашої каденції. Чи може так відбутися справді, що гаряча фаза війни завершиться в 2026 році? Чи є для цього якісь передумови? Чи пов'язує, можливо, це президент з тими домовленостями, які були досягнуті в Парижі під час зустрічі коаліції охочих чи то рішучих?
Ну, очевидно, політико-дипломатична активність України спрямована на досягнення якихось домовленостей при припиненні війни. Президент Зеленський, його команда підтримує ініціативи Трампа в цьому контексті і робить на них ставку першим ділом. Як каже Зеленський, план А у нас дипломатичне вирішення конфлікту, план Б – продовження активної оборони. Але Путін на це дивиться зовсім по-іншому. В середині грудня в Москві відбулася розширена колегія Міністерства оборони. Це таке звітно-планувальне зібрання всіх генералів, на якій має бути присутні вся виконавча влада Росії, там міністри тощо, депутати Держдуми, Ради Федерації, поп Кирило чомусь, а також міністр оборони Білоусов і президент Путін. Білоусов звітується за минулий рік, Путін ставить задачі на наступний 2026. Так от і Білоусов і Путін <clears throat> співали на цьому зібранні дуетом. СВО йде за планом, є проблеми, які вирішуються, і задача на 26-й рік – це досягнути цілей СВО так званих будь-якою ціною. Єдине, що йдеться про те, що якщо можна буде їх досягти політико-дипломатичним шляхом, то тоді, можливо, вони будуть таким шляхом досягнуті, а основний шлях – це воєнною експансією.
Тож і Путін, і його банда вважають план війни першочерговим, а якщо вони зможуть досягти капітуляції України політико-дипломатичним варіантом, ну це як бонус додатковий. Тому, на жаль, я не розглядаю оптимізм нашого політичного керівництва як такий доконаний. На жаль, тут би я переставив би все містами, поставив би активна оборона України – це план А. Якщо ми зможемо дотиснути Путіна дипломатично якимсь шляхом, то це план Б, це такий додатковий бонус, який би отримала Україна, Європа і міжнародна спільнота.
Так, пане Павло, як ми знаємо, під час цієї зустрічі в Парижі коаліції охочих, рішучих було підписано декларацію, в якій висловлені наміри про те, що окремі країни готові будуть нам допомагати розвивати ВПК, підтримувати Збройні сили України, навіть окремі будуть готові нібито відправляти свій контингент і відкривати якісь військові хаби на території України. Як ви ставитесь до цих ініціатив? Звісно, що це всього-навсього наміри, до того ще дуже далеко, і вони ж роблять примітку, що готові це все робити після завершення бойових дій на території України. І тут багато скепсису я чую, так, в своїй інформаційній бульбашці, мовляв, навіщо нам їхній контингент, коли вже закінчиться гаряча фаза війни? Ну і навіщо вони тоді приїдуть тут гуляти Львовом чи Києвом? Як ви бачите ці гарантії, що про них думаєте?
Цікавий скепсис у ваших знайомих. От після, навіщо нам гарантії безпеки після війни? В мене скепсис щодо іншого параметру, це коли це після війни настане. Це називається ділити шкуру невбитого ведмедя. За великим рахунком домовляються про якісь гарантії безпеки після того, як завершиться війна, коли ця війна ще не завершилася. І хто знає, чи завершиться вона взагалі. До цього можна по-різному ставитись. Тому перше ключове питання – завершення війни. Ось на що є ключовим. А все, що після, це вже похідне. Воно якраз не впливає на параметри завершення війни. Якщо Путін захопить Київ за 3 дня, прорве нам у нас, ну, грубо кажучи, на Донбасі оборону і рушить на Дніпро, вийде на Харків з півдня, на Київ зі сходу, То які параметри війни? Якщо нам вдасться, ну, дай Бог, відкинути ворога на певних ділянках, зовсім інші параметри миру. Да? І зараз цих параметрів немає. Те, що їм перемовляють Віткофф, Кушнір, Зеленський, Трамп, це перемовини американців з українцями, з участю європейців, яких, до слова, американців не дуже хочуть туди пускати. А на нас напав Путін. А Путін напав не на Америку. Знову ж таки, Віткофф з Кушнером там домовляються про щось з Путіним, зовсім про інше. І не бачу, як це все застикується. Інша справа, що <clears throat> от та еволюція, яка відбувається з поглядами європейців на російсько-українську війну і на роль Європи, і на роль України для безпеки Європи, за останні от 3 роки війни в Україні вона зробила пройшла карколомний шлях. Європейці розуміють, що від нас насправді і від ситуації в Україні залежить їхня безпека. І готові щось робити для цього, для того, щоб її забезпечити. 1,5 роки тому, трохи менше, коли Макрон заговорив про можливість якогось контингенту в Україні, для Європи це був шок. Вони казали, здурів французький президент, ніколи ми не будемо класти наших солдатів, ніколи Європа не буде втягуватися в цей конфлікт. Це от конфлікт України з Росією, ми тут ні при чому. Вони вже розуміють, що вони при чому. І те, що від тих от заяв Макрона, які вікно Овертона змістили, вони вже перейшли до якихось доволі конкретних планів. Відбудуться вони чи не відбудуться, хто зна. Але, очевидно, плюс тут в тому, що якщо дійсно колись наступить мир, треба буде говорити про гарантії безпеки, про безпеки Європи. І ці напрацювання можуть тоді згодитись, тому що так, як європейці говорять, дискутують, на це потрібно 2-3 роки, да, то й більше. А це може скоротити цей час реакції до місяців, сподіваюсь. Але ключове питання – це війна Путіна проти України, яка не завершилася і яка триває, і результати якої не передбачувані.
Так, це правда, пане Павло. Не хочеться говорити про негативні сценарії, але чомусь ніхто не озвучує той варіант, за яких Росія буде диктувати умови, так, а не ми зможемо запрошувати наших партнерів. І дай Бог, щоб ще ми мали можливість по завершенні гарячої фази війни диктувати наші правила.
Так тут в тому то й справа. Насправді, Путін зараз, здається, що Путін поза процесом. Ні, Путін працює. От навіть на ті перемовини коаліції рішучих, охочих чи кого, вони дають такі опосередковані сигнали. Чому після припинення вогню? Тому що до припинення вогню вони бояться Путіна. Шведи, наші хороші, дуже надійні партнери, з якими мова йшла про Гріпени, пам'ятаєте? Шведи казали, що от ми передали вам Гріпени, але спочатку давайте ми вам передамо літаки ДРЛВ, дальнього радіолокаційного виявлення, які важливіші для тих же F-16, а потім поговоримо про Гріпени. Через якийсь певний час шведи кажуть, про Гріпени ми говоримо, але в майбутньому. А сьогодні, після засідання цієї коаліції, шведи вже кажуть, ні, ми Гріпени передамо, але після припинення бойових дій. Чому так змінюється позиція Швеції? 99,9% росіяни провели дипломатичну роботу з конкретно Швецією про те, що вони фактично погрожували шведам, якщо ті будуть допомагати Україні. І це спрацювало. Спрацювало повністю чи частково, невідомо. Точно так же, повірте мені, вони працюють з кожним з учасником, погрожуючи, шантажуючи, десь підлещуючись, можна підкупити угорців, словаків. Що відбувається зараз в Чехії, подивіться. Теж це не само по собі формується, це робота росіян якраз. І росіяни працюють зараз на послаблення України, максимальне послаблення підтримки України сьогодні і зараз. Причому наші партнери переносять це нам аби потім. Да, начебто ми Україну не кидаємо, от тільки от мир наступить, потім ми їм почнемо допомагати. Ось це якраз мета Путіна і путінської воєнно-дипломатичної машини в цьому процесі.
Пане Павло, власне, питання про тих, хто нам буде допомагати вже зараз. Так, під цією декларацією, до слова, Сполучені Штати Америки свої підписи не ставили. Там були Джаред Кушнер, Стівен Віткофф, які не мають посад в апараті. Що за посада радник, хто це спецпосланець, хто це такий? Вони не мають права, вони не підписували нічого.
На що нам розраховувати? Чи розраховувати нам на якусь підтримку від Сполучених Штатів? Бо виходить так, що адміністрація Трампа говорить: давайте домовляйтеся, давайте, давайте завершувати війну, а сама ж нічого нам не пропонує взамін.
А чому вони мають пропонувати? В залежності, яка у кого мета. Путін готовий завершувати війну. Коли Трамп каже, що Путін хоче війну завершити, він абсолютно правий. Путін хоче сьогодні, завтра, післязавтра окупувати Україну, капітуляцію України і все, завершення війни, все.
Капітуляція
Він тільки за. Україна хоче, я навіть не скажу, ще 2-3, рік-два тому я міг сказати, що всі українці хочуть суверенітету і територіальної цілісності. Зараз політична влада України говорить, та й українське суспільство своїми діями, велика його частка, <clears throat> яка відстороняється від захисту України, говорить про те, що їм, власне кажучи, ця територіальна цілісність України байдуже, аби тільки до нас не дійшли. От. За суверенітет так, але ну, можемо здати Донбас, можемо здати херсонців чи кримчан. Це ж не мешканці мого села і мого району. Да? Цю ж стратегію підтримує, на жаль, наше державне керівництво, яке каже, що ми вимушені під тиском Трампу відмовитись від наших територій. Ні, ми від них не відмовляємося взагалі. Це таке тимчасове назавжди явище. От. Будемо вирішувати це питання політико-дипломатичним шляхом. Ну, але така позиція України. Трампа позиція проста, як олівець. Припинення вогню, припинення війни. Він припинив, якщо вона через 3 дні розпочнеться, йому байдуже, він вже її припинив один раз. Нобелівська премія має бути його. За це припинення. За наступне буде відповідати там Джей Ді Венс чи Рубіо, я не знаю. Тому Трамп і за гарантії безпеки України після припинення війни, ну, він їх не розглядає взагалі як опцію. Припинив війну, я свою роботу зробив. Що буде на наступний день після припинення війни? Нова війна. Назви, чи це продовження буде, назвімо її новою. За неї я не брався. От і все. І тут Очевидно, позицію Сполучених Штатів, адміністрації Сполучених Штатів діючої, була визначена ще весною цього року, коли Трамп сказав: я хочу продавати зброю всім, хочу продавати зброю Європи, багато зброї Європі продавати. Навіть у тому випадку, навіть якщо вони її будуть передавати Україні, це їхні проблеми.
Так, це слушна заувага. Пане Павле, про зброю. Аналітики профільного видання Defense Express, вони підготували матеріал, в якому підбили такий перелік, зробили, скажімо так, яку ж зброю очікує Україна і від яких країн. Так от, у 2026 році Україна очікує найбільше зброї від Німеччини. Поки що за постачаннями лідирує саме Берлін. Як ви бачите, чи зможе Берлін закрити наші потреби, так? Чи буде цього нам достатньо? Чи можемо ми зараз про це говорити?
Звісно, що ні, але з точки зору німецьких виробників це шанс. Із самого початку широкомасштабного вторгнення росіян вони виступали за максимальну допомогу Україні. Пригадайте, перші місяці, перші роки, коли адміністрація Німеччини говорила про те, що наш оборонно-промисловий комплекс не потягне допомогу Україні, ми не здатні виробляти ту чи іншу продукцію, той же Рейнметал, ну, як найбільший концерн оборони німецький, казав: стоп, стоп, стоп. Пане бундесканцлер, не треба за нас підписуватись, ми можемо. Скажіть, що ми можемо, ми дійсно можемо, дайте тільки замовлення. Тож німці зацікавлені в розвитку власної промисловості з урахуванням досвіду України. Це не просто про гроші, це і про кооперацію з українцями, які можуть випробувати цю зброю на полі бою, які зацікавлені, які можуть запропонувати технології, випробувані на полі бою, вдосконалення техніки тощо. Україна зараз бажаний партнер для багатьох виробників, але є низка номенклатури, яку виробляти дуже складно. Ну, з одного боку, ми самі отчасти винні в цьому, ми робили ставку на тій зброї, яку могли достати. Да? От. Якщо ми робимо ставку в засобах протиповітряної оборони дальнього радіусу дії на Петріоти, то ми відразу кажемо, ми залежні від американців, тому що основний майже, ну, по ракетам виробник це Штати і, власне кажучи, Тайвань. Ну, переважно Штати. Європейці не виробляють ракети для ЗРК Петріот, особливо протибалістичні ракети. Все, це повна залежність. Якусь частину зброї можуть передати зі складів своїх армій наші партнери, але це ж теж обмежено, тому що їх треба компенсувати, знову ж замикаючись на ту ж Америку. От. І так виходить по багатьом, ні, не по багатьом, по значній частині номенклатури озброєнь ми потрапили в залежність, в тому числі від американців. І якщо європейці зможуть, я не говорю про українців, говорю про європейців, зможуть домовитись, продовжити купувати зброю США для передачі Україні, це добре. Друга складова – це масові закупівлі. От, ну, наприклад, та ж чеська ініціатива, яка планувалася на один рік, виявилася дуже успішною. Це закупівля по всьому світу снарядів для України за європейські кошти. Чехи не за своїм коштом купують. Чехи прокручують це, менеджерять цей процес. От, а надходження відбувається коштом європейців, але з, ну, інколи дуже сумнівних джерел цих боєприпасів. І тут питання постачальника. Постачальники якраз виявляються такими, що можуть постачати ці боєприпаси і нам, і росіянам. І росіяни тут докладають максимум зусиль для того, щоб, якщо не їм, найкращий варіант це їм, то і не українцям, щоб ці зброї, боєприпаси не потрапили до українців. І це теж дуже складний такий процес. Ну і по європейським партнерам теж можна пройтись по багатьом. З одного боку, європейці нам допомагають От за адміністрації Байдена дуже хороший варіант був заміщення. Да? Американці стимулювали європейських партнерів передавати стару зброю Україні для того, щоб отримати по пільговим цінам від американців нову. Ті ж F-16, F-35, ну і там ціла номенклатура. Зараз цей процес змінений. І європейці, якщо діляться з нами власною зброєю, то їм треба думати, як замістити її для власної безпеки. Нам переконати їх, а нам задача, що тримаючи фронт, ми захищаємо в тому числі Європу. Але насправді це очевидно для нас, для європейців, які в тилу далеко, це зовсім не очевидно.
Пане Павле, ну і окрема тема – це дрони. Свого часу Україна зробила ставку на безпілотні системи. У нас розвились сили безпілотних систем, так? І, як відомо, за грудень, це інформація від Роберта Мадяра Бровді, очільника сил безпілотних систем українських, за грудень 33 тисячі російських окупантів були знищені саме за допомогою дронів різних модифікацій. Тобто 33 тисячі душ лише за допомогою дронів. Точково відпрацювали наші оператори вміло. Неймовірний результат. Принагідно дякуємо нашим захисникам за ту роботу. І з посиланням на ці цифри головком Сирський говорить, що Росія копіює нас в цьому напрямку, і окупанти вже створили теж свій окремий рід військ безпілотних систем. Чисельність, за даними розвідки, 80 тисяч росіян. І наступного року, це вже 2026-го, вони планують розширитися, збільшити чисельність цих військ удвічі, понад 165 тисяч. Ну і, власне, далі прогнозують теж зростання до 200 тисяч військовиків, це 2030 рік. Це дані розвідки, такий приблизний прогноз. Як ви бачите, пане Павле, чи є такий потенціал у ворога, чи можуть вони досягти успіху в безпілотних апаратах?
Так, вони не просто можуть, а вони його і досягають. Ну, порівняйте те шахедно-дронові атаки по нашим містам і наші спроможності. Це ми наздоганяємо їх по діпстрайкам, а наздогнати не можемо. Росіяни постійно вдосконалюють свої засоби ураження. Он вчора, позавчора ці удари по Запоріжжю, по Дніпру, реактивні шахеди застосовувались переважно. І тут те, що Сирський і Бровді говорять про потреби в певних видах озброєння, це добре. Головне, тут треба, щоб про це говорив міністр оборони, прем'єр-міністр і президент. Тому що головнокомандувач і командувачі видів Збройних сил і родів військ – це споживачі. Це споживачі того людського ресурсу, який надає держава, це споживачі того ресурсу матеріально-технічного, якого надає держава. І вони їм розпоряджаються так, як можуть, так, як максимально ефективно. Але вони не можуть збільшити мобілізація – це не командувач сухопутних військ, це верховний головнокомандувач президент. Економічна мобілізація, законодавча і нормативні акти – це Кабінет міністрів через міністра оборони. Тобто міністр оборони, його задача – це не просто підписувати накази про військові звання. Це першим ділом забезпечення Збройних сил всім необхідним для оборони. Забезпечення їх, спонукання оборонно-промислового комплексу. Він виступає посередником між Кабміном і президентом, і Збройними силами. Ось чому у росіян перевага через те, що у них механізм державного управління в диктаторській цій державі спаяний. І не, там є корупція, нема корупції, але швидкість прийняття рішень у них на порядок більше. Тому і інновації просуваються значно швидше. Тому і нарощування виробництва на критичних ділянках вони можуть здійснити на порядок швидше, ніж ми. Тому що не треба пам'ятати, не армія тут, вона нас обороняє, а ми тут сидимо в тилу, дороги будуємо. А ми одне ціле. Громадяни, військо і керівництво держави.
Пане Павле, раз ми заговорили за Міністерство оборони, тоді попитаю вашу думку, цікава ваша думка, ваш погляд на нове призначення міністра Федорова, Михайла Федорова, колишнього міністра цифрової трансформації, та на посаду міністра оборони України. Як вам таке призначення? Чи буде воно ефективним? Чи буде він ефективним?
Я не знаю, <laughs> чесно скажу. Що стосується військових, там все зрозуміло нам, експертам, щонайменше. Що стосується міністерських посад, ну, були у нас вже міністрами оборони, от тільки зовсім недавно, і Резніков, і Умєров, і Шмигаль, прем'єр-міністр колишній, а зараз міністр енергетики, зараз буде Федорів. Якщо вони спроможні, Згуртувати команду, яка зможе забезпечити Збройні сили всім необхідним від людських ресурсів до матеріальних ресурсів, честь їм і хвала. Звісно, це потрібно і навички, і роботи з нашими іноземними партнерами, тому що це така левова частка цієї дипломатичної роботи покладається в тому числі на міністра оборони. Це і робота всередині держави, ну, щонайменше з мобілізацією щось робити треба, або закінчувати війну в лютому.
Так, це правда. Що ж, будемо пильно слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, як відбуватимуться призначення, ну і, власне, подальші кроки новопризначених урядовців. Пане Павле, я вам дякую за цю розмову, за вашу експертизу. Принагідно запрошую долучатися до наших наступних ефірів.
Мирного неба всім нам.
Спасибі, навзаєм, мирного неба. Глядачам OBOZ.TALK також нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, будьте активними в коментарях, ми все радо читаємо, з чим згодні, про що готові дискутувати. Будь ласка, пишіть, зустрінемось в коментарях. До зустрічі, будьте з нами.